Великий курсор миші із підсвічуванням. Для того, щоб виконати такі дії, нам потрібно перше – відкрити налаштування системи. Вони знаходяться на поличці, треба натиснути на значок із годинником. Натисніть значок із годинником, оберіть шестерня налаштування. Після того, як завантажиться повне налаштування системи, ми шукаємо розділ «Доступність» на лівій вертикальній панелі. Оберіть «Доступність» і серед наявних розділів оберіть курсор і сенсорна панель. Саме тут ви можете обрати, який колір курсора, надважливо великий і е, можливість редагувати розмір, а також для того, щоб вказівник миші використовувати як лазерний вказівник, оберіть і увімкніть параметр «Підсвічувати курсор миші». В такому випадку, коли ви рухаєте екраном вказівник миші, навколо стрілочки ви будете бачити ось такий кружечок червоного кольору. Це дуже зручно використовувати під час уроків, адже вчитель при записі чи поясненні нового матеріалу може легко відкрити будь-яку сторінку і активувати відповідну навігацію. Буде чітко видно, як працює така сторінка. Будь ласка, це функції доступності для Chromebook. Нагадую, використовуємо налаштування годинник, шестерня, розділ «Доступність». Після того, як це налаштовано перший раз і а, в а, налаштуваннях доступності активований параметр перший у списку показувати у швидких налаштуваннях, відтепер, як тільки ви натискаєте на годинник, ви бачите всі параметри доступності відразу в головному меню. І тут можете легко перемикатися між основними налаштуваннями.